Доброго дня! До вашої уваги представляю новинку від Aspiring, Aspiring Storm 4. Це же Powerbank і портативний компресор. Поставляється він в такій невеличкій коробці. Пройдемося по його кратким характеристикам. Потужність 70 Вт. Продуктивність до 22 літрів. Тип двигуна однопоршневий, діаметр 17 мм. Вбудований ліхтарик, напірний тиск до 8,3 бара, робочі температури мінус 10 плюс 50, матеріал АБС пластик, функція автостопу, 4 режими накачування коліс. Працює від вбудованої батареї, функція павербанку, електричний манометр, цикл роботи до 15 хвилин. Акумулятор 4000 мАч на годину заряджає ваші смартфони від USB. Кабель в комплекті. Зараз ми подивимося його комплектацію. Що входить в комплект? Автомобільний компресор і комплектація. Так, більше нічого немає. Почнемо з комплектації. Шнур шнур звичайний. Інструкція на англійській і українській мові. Гарантійний талон 12 місяців, гарантія на нього розповсюджується. Кабель для зарядки ваших телефонів і для зарядки самого пристрою. Компресора, тобто. І набір переходничків для матрасів, для м'яча і ніпель. Так, перейдемо до компресора. Невеличкий. З однієї сторони така рифльона. Ліхтарик, USB-порт і порт Type-C. Так, щоб його включити, потрібно натиснути кнопку живлення. Для включення фонарика потрібно нажати один раз на кнопку з фонариком. Другий раз це стробоскоп, і третій раз це теж стробоскоп, але повільніше блимає. Так, для переключання бари, Ми вибираємо один раз коротке натискання кнопки М моди. Ми вибираємо, що це у нас: велосипед, м'яч, автомобіль чи мотоцикл. Ми вибираємо автомобіль. Якщо довге натискання, то ми перемикаємо бари на КПС на іншу величину. Так, псі, і ще раз буде бари. Вибираємо нужний тиск, включаємо його, і він починає, кнопка вкл знаходиться ось тут. І він починає накачувати коліса, що вам там потрібно. Дуже маленький, портативний бардачок поклали, зарядили. Коли потрібно, накачає вам і підкачає ваші колеса. Дуже удобна, зручна штучка. Так, оце ми закручуємо. Накручуємо на ніпель, чи використовуємо один із переходників, якщо це буде м'яч, чи ще щось. І накачуємо. Дуже зручно реч. Також ми можемо з цим проводом підзарядити ваш смартфон. Це робиться ось так. Включаємо. І зарядка у вас пішла. Так. Детальніше в описі під цим відео.